Привіт, друзі! Якщо ви вчите англійську мову, намагаєтесь запам'ятати англійські дієслова, але ніяк не можете, це відео саме для вас. Сьогодні я поділюсь з вами основними способами, як запам'ятати англійські слова найшвидше та надовго, назавжди. Ну що ж, готові? Починаємо! І так, перший метод – це метод асоціацій та візуалізації. І так, це an orange, апельсин. Наш мозок з вами запам'ятовує слова, якщо пов'язує інформацію з якимись яскравими образами. І, наприклад, ось ми уявляємо апельсин, an orange, він такий яскравий, смачний, великий, маленький. Уявили, спробували будь-які асоціації, сонце, літо, an orange. Так само це може бути яблуко чи жираф, він високий, a giraffe, a giraffe, ви його бачите в зоопарку, уявляєте це слово собі в голові і запам'ятовуєте. До речі, в мене є гарний-гарний словник, який називається «Англійський в картинках», і я ділюсь зі своїми студентами, які вивчають англійську на моєму каналі для вивчення англійської для початківців. Кому цікаво, ставте плюс, я з вами теж поділюся цим словничком. Давайте ще трошки поуявляємо з вами, наприклад, літо. Гарна погода, пляж, пікнік, а щось зелене, яскраве, емоції, summer, summertime, літній час. Уявили? Запам'ятали? Добре, переходимо до метода номер два. Це контекст та історія. І не всі можуть уявити, до речі, так? Не всіх є образне таке яскраве уявлення. Тому для інших підійде інший метод. Це запам'ятовування слова саме в контексті. Не окреме слово, наприклад, бігати. Run, бігати. Ну все, запам'ятала. Ні, <laughs> цього недостатньо. Бажано слова, якісь фрази підбирати. Наприклад, I like running. Running is healthy. Бігати – це дуже корисно, is healthy for our body. Наш мозок, знову ж таки, запам'ятовує слово в контексті. А ви хочете щось розповісти, як, як же буде це слово, і якщо ви його проговорите, згадаєте якусь ситуацію, складете речення, заперечення, запитання, ви його сто відсотків запам'ятаєте. І так, які можна скласти речення ще зі словом run, to run?
Напишіть, це може бути running track. I like uh, to spend time on the running track in the gym. Це можуть бути складніші речення, простіше, у кого який рівень відповідно. А давайте ще одне слово візьмемо jump. Яка це асоціація? Згадайте, будь ласка, напишіть в коментарях речення зі словом to jump – стрибати. Чи, наприклад, пляж, a beach. Напишіть два-три речення, а я обов'язково перевірю, чи вони правильні. Наступний метод, метод number three, це повторення, систематичне повторення. Ви скажете, ну, так, я повторюю слова. Як часто ви їх повторюєте? Найкращий метод повторення і вивчення дієслів – це інтервали. Наприклад, один день ми зустріли слово, записали його, прописали, проговорили в ситуації, склали якісь фрази, уявили, як ви бігаєте на стадіоні чи в залі, <laughs> або хочете бігати, але немає часу. Перший день. А далі перерва. Третій день відкрили, повторюєте. Слова знову, знову повторюєте, ставите галочки, якщо пам'ятаєте, маркуєте якось якимось іншим чином. Хтось використовує різні application, різні додатки для вивчення дієслів. Все працює, головне інтервально повторювати. Один день, три дні, сім днів через тиждень, подивіться, скільки ви запам'ятали, і чотирнадцять днів. Якщо ви будете інтервально повторювати, звісно, ви запам'ятаєте ці слова. Для своїх студентів я роблю словнички на одному із сайтів, додатків, такі яскраві дуже, які ми час від часу повторюємо. В інтервалах, через сім днів, через дві неділі, через місяць ми відкриваємо і знову кажу, з'єднайте переклад, проговоріть, давайте складемо речення, запитайте мене щось. Головне – це повторення. Спробуйте прямо сьогодні, після перегляду цього відео, додати п'ять нових слів і напишіть в коментарях, які додатки для вивчення слів ви використовуєте. Бажано безкоштовні. А я можу написати свої, які я рекомендую студентам. Наступний метод, метод number four, це вивчення слів на практиці. І так, use it or lose it. Використовуй або загубиш, забудеш. Use it or lose it. Якщо ви не використовуєте слово, слова, фрази, ви їх, відповідно, забуваєте. Що ж можна зробити?
Це переписуватись, залишати коментарі під різними відео в Ютубі, які вам подобаються, під постами в соцмережах, переписуватись з друзями англійською мовою, робити голосові замітки, записувати аудіо, якісь повідомлення один одному. Це ж цікаво. До речі, ми з студентами обмінюємося аудіоголосовими повідомленнями на курсі для вивчення англійської мови для початківців. Зараз я створюю наступний рівень Elementary. Кому цікаво, теж пишіть, що хочете приєднатися. Так, <laughs> це може бути відео, якщо це beginner, коротенькі, а потім вони мають поскладнюватись. І ставте собі, наприклад, ліміт, там це тридцять секунд, хвилиночка, і старайтесь, намагайтесь проговорювати цілу хвилину нон-стоп. Спробуйте, спробуйте записати якісь повідомлення, <laughs> голосовий рекет, голосове аудіо на, на тему там, погода, яка сьогодні погода, зима, чому я люблю зиму, хобі, книжка. А я часто використовую цей метод зі своїми улюбленими студентами. А наступний метод і останній метод – це сприйняття англійської мови на слух, прослуховування. Знову ж таки, є різні додатки, якими я ділюсь студентами. Ви можете їх і самостійно пошукати, як слово проговорюється обов'язково. Прослуховуйте, повторюйте, можна знайти якісь цікаві фільми, пісні, де є це слово. Повірте, це працює. Є різні підкасти, є аудіокниги, англомовні пісні. Будь-який метод працює. Головне <laughs> його використовувати, а не чекати, що ви написали слово в словничок і ви його вже запам'ятали. Є дуже крута техніка, називається shadowing. В чому полягає ця техніка? Спочатку слухайте речення, як проговорює носій мови, потім проговорюйте разом з ним. Потім проговорюйте самостійно і порівнюйте, чи вдалося. Ви використовуєте цю техніку? Напишіть в коментарях. І так, дуже чудово. Wonderful. It was a wonderful lesson. Проговоріть разом зі мною. It was wonderful lesson. На моєму каналі ви можете знайти, до речі, граматичні тренажери, завдання яких саме запам'ятати і граматику, і лексику. Метод полягає: спочатку ви дивитесь український варіант, намагаєтесь проговорити правильно. Якщо не виходить, Слухаєте і повторюєте скільки стільки потрібно, але головне — це випередити диктора. І так, які ми сьогодні техніки повторили? Перше — це асоціації, <laughs> картинки, візуалізація. Друге — це складати фрази, речення, контекст і якісь ситуації навіть згадувати, проговорювати цілі ситуації. Третє — це на практиці, <laughs> використання на практиці, коли ви практикуєте це слово зі своїм викладачем, друзями, переписуєтесь в інтернеті, в соцмережах англійською мовою, звичайно. Прослуховування на слух, використання будь-яких подкастів, аудіокниги, перегляд фільму, прослуховування та переклад пісень. І не забувайте складати речення. Складіть пару речень в коментарях, я їх особисто перевірю. І якщо відео було корисним, ставте лайк. А до наступної зустрічі!